Дуже прикро дивитися, коли одні люди так відносяться до інших. Бо насправді всі ми живемо на одній землі, всі ми ну, несемо якесь добро. Та для мене важливо, щоб не було війни. Ну, я то не кажеться для любого важливий мир на своїй родині. Бо я тут живу, тут живуть усі мої близькі, рідні, взагалі усе моє оточення. Я хочу більш за все у житті, щоб вони були щасливі. І коли вони будуть щасливі, я буду щаслива. Тому що тут всі мої друзі, вся моя родина. Тут я народився і буду жити. Без міра в нашій житті ніяк. Ну, Это... Да. Без міра не було б нас. Це мій дом, а вдома має бути мирно. Ну а как может быть мир не важен? Ну, Не зря все эти красотки на шоу говорят мир во всем мире это моя там, цель и мечта. Ну, в первую очередь, наш мир это то место, где мы живем, наш дом, наши родные и близкие. И что может быть важнее, чем мир у них? Если есть мир у них, значит есть мир и у нас. То, что происходит в Украине, это, мне кажется, каждому человеку не нравится. Потому что. э, друг на друга вот это люди мы ж в одной стране живём как бы и друг на друга мы то ли дерёмся до друг с другом доказываем непонятно что мир в принципе не только в Украине важен я хоть ну, но считаю, что во, во время войны ничего путёвого не происходит потому что мир её основай всего без мира ничего не буде и... В межах України я не хотів би розколу її, як зараз кажуть про громадянську війну. Україна єдина і народ її єдиний. І я хотів би, щоб ми мирно співіснували на території України.